Важливим питанням в сімейному житті, чи не найважливішим, напевно, є питання статевого життя. Це дуже актуальне питання, особливо для молодих сімей, коли е, кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І є періоди, які церква визначає для того, щоб чоловік і дружина стримувалися один від одного. Період постів е- і інші періоди, періоди говінь. Проте бувають сім'ї, де один з подружжя, на жаль, не може себе стримувати. В таких випадках апостол Павло наголошує на тому, що е- стримуватись один від одного потрібно тільки за взаємною згодою. Якщо нема взаємної згоди, то краще не стримуватись, щоб не жити в грісі, каже апостол. Щоб от, е, в сім'ї, наприклад, жінка дуже набожна, дотримується всіх постів, і е, вона відмовляється з чоловіком виконувати подружні обов'язки. Чоловік, а чоловік, відповідно, природа його заставляє його до цього, і він шукає собі утіхи на стороні. Тому краще, щоб е, применшити гріх сім'ї, а не, його, а не прибільшити його. Наступне питання про народження дітей. Час важкий, час економічної кризи. І взагалі в нашій державі насправді не є е, так легко жити. І не кожна сім'я може дозволити собі народити багато дітей. Чи так, як в ідеалі вчить нас церква, що сім'я створюється для народження дітей, отже, повинні подружжя народжувати стільки дітей, скільки посилає їм Бог. І церква, знову ж таки, ссилаючись на жорстокосердя людське, на людську неміч, неміч, неміч людського тіла, допускає, скажімо так, якщо так можна виразитися, певні засоби контрацептації. Але тут треба дивитися дуже важливо на мотиви, якими керується подружжя. Якщо вони не хочуть народжувати дітей ради свого спокою, нам важко, ми не будемо там ж клопоти, там треба вставати вночі, чи там у мене кар'єра, а я хочу будувати своє життя, а ми пізніше дитину народимо, зараз треба займатися чим, а відпочивати треба, займатися собою, жити для себе. Отакі егоїстичні міркування церква, безперечно, відкидає і в таких випадках контрацептація не дозволяє. Але коли сім'я вже має дітей, одну, двоє дітей, чи троє навіть, так, і, і більше не зможе дітей е- виховати, чи дати їм освіту, добру якусь роботу, шлях в життя, відповідно, церква, враховуючи це, в таких сім'ях, щоб, безперечно, не виникало гріха, дозволяє засоби контрацептації. Католицька церква в своїй концепції поділила засоби контрацептації на природні і неприродні, і штучні, так звані.
Але тут питання дуже складне, бо як визначити, наприклад, штучний засіб контрацептації? Ну, його можна визначити. Але, скажімо, наприклад, коли лікар оперує людину, є там пухлина ракова, видаляє ракову пухлину. Він ж теж це штучне втручання в людину. Це, з одного боку, можливо, так можна розцінити як порушення волі Божої. Господь дав людині цей хрест, людина повинна його нести. Але ми втручаємося через хірургічне втручання, видаляємо цю пухлину, і людина виздоровлює або не виздоровлює, безперечно. То тут можна, все добре, так? А коли е, щодо засобів контрацептації, їх поділяють на штучні і природні. Православна церква поділила, е, точніше, Російська православна церква на своєму соборі чи на синоді поділила засоби контрацептації іншим чином. Так, може, практичніше і правильніше. Вона поділила їх на е, абортостворюючі, чи абортивні і неабортивні засоби контрацептації. Католицька церква дозволяє подружжям використовувати природні засоби контрацептації і не дозволяє використовувати штучні. Відповідно, православна церква допускає, не дозволяє чи благословляє, а допускає використання неабортивних засобів контрацептації і забороняє, безперечно, абортивні і відносить це до того, до такого самого гріха, як гріх вчинення аборту. Ну, е, які це є абортивні, які це є неабортивні засоби контрацептації? Абортивні засоби контрацептації – це є ті, які е, викликають виверження плоду е, з організму жінки. Навіть якщо це є плід там одноденний чи дводенний. Ну, наприклад, гормональні таблетки. Відбувся статевий акт, яйцеклітина в жінки вже є запліднена, тобто вже момент зачаття відбувся. І жінка приймає якусь таблетку, яка викидає разом з місячними з нею цей, з нею цей плід. Оце є абортивний засіб контрацептації. Інші такі засоби контрацептації, як, наприклад, презерватив, це, безперечно, не абортивний, бо сім'я не попадає на яйцеклітину. Хоча, безперечно, всі засоби контрацептації не є сто відсотків, крім стерилізації. От, а, і оці неабортивні засоби контрацептації, чи перерваний статевий акт, чи використання презервативів, церква десь в якійсь мірі е, допускає. Ради, повторюся, знову ж таки, ради благородних цілей. Наприклад, скажімо, був такий відомий випадок, ну, можливо, не відомий, але був такий випадок в е, практиці священичій, коли жінка е, Народила, народила три дитини, двоє з них вона народила через кесарів розтин. Відповідно, коли вона мала народити четверте, то е, взагалі допускається тільки два кесаревих розтини е, при вагітностях. Е, то вона народила таке четверте ще через кесарів розтин. І лікар сказав, що якщо вона завагітніє наступного разу і спробує родити, вона просто помре. От, відповідно, в таких випадках, безперечно, що ради спасіння тієї жінки, ради спасіння її життя, оскільки вона вже і так відважилася, народила чотирьох дітей і їх виховує, тоді, безперечно, можна дозволити їй, їй сім'ї засоби контрацептації, щоб для того, щоб зберегти сім'ю, можливо, це і благочестива сім'я. І, але пам'ятати потрібно одне, щоб, можливо, ще раз повторюся, але будь-які стосунки в сім'ї, як і стосунки взагалі в суспільстві, повинні будуватися на одному, на, на любові. Каже апостол Павло, якщо я буду гори перевертати, якщо я буду говорити різними мовами і чудеса буду творити, а любові не маю, то я ніщо. Пустий звук. От в чому є найбільша важливість. Чи в сім'ї, чи де-інде. Коли до вас ставляться чи відносяться зі злом, усміхніться, відповіжте добром, подайте руку допомоги. Будь-яке зло, на яке спрямоване добро, просто зникає, розсіюється. От на цьому базується таїнство шлюбу і стосунки в сім'ї.